Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, важливі новини для українців з Європи та світу. Що планує зробити Німеччина для біженців у 2025 році? Що в першу чергу вам потрібно зробити, якщо ви влаштувались на роботу в Німеччині? Що пропонує один з німецьких політиків для України і ще декілька важливих новин. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, друзі, сьогодні декілька важливих новин. По-перше, новини з Німеччини. Хочу сказати, що в Мюнхені планують відкрити новий центр проживання для розміщення біженців. Цей центр зможе прийняти до 1000 осіб та виконуватиме функції прийому обробки заяв про надання притулку та підготовки до інтеграції чи повернення. Відкриття цього центру заплановане на другу половину 2025 року. Щодо працевлаштування в Німеччині, хочу сказати, що в першу чергу потрібно вам зробити, якщо ви влаштувались на роботу. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це, звичайно, попросити трудовий договір і уважно вивчити його перед підписанням. Тому що трудовий договір – це дуже важливий документ, в якому ви знайдете не тільки суму вашої майбутньої зарплати, але й умови, в яких ви будете працювати, і інформацію про те, скільки триватиме ваш робочий день, робочий тиждень і в які саме терміни вас можуть звільнити або ви можете звільнитись з роботи. Якщо ви отримаєте допомогу від центру зайнятості в Німеччині, то, звичайно, ви повинні повідомити про це центр зайнятості. Як тільки ви підпишете договір про роботу, вам потрібно буде показати його співробітнику центру, який в свою чергу перевірить, чи можете ви продовжувати звертатися за фінансовою підтримкою. На рішення впливатиме, звичайно, розмір вашої майбутньої зарплати. Тобто ви несете відповідальність за надання цієї інформації центру зайнятості. Якщо ви цього не зробите і отримуєте і зарплату, і соціальну допомогу, тобто фінансову допомогу, вам все одно доведеться повернути отриману допомогу в Німеччині. Зміни в законодавстві ЄС, отже, новий вердикт Європейського суду про те, що доступ до смартфонів можливий навіть при незначних правопорушеннях. Отже, Європейський суд постановив, що поліція може переглядати дані з смартфона навіть у разі незначних правопорушень. Однак це можливо лише після перевірки судом або незалежним органом. Важливо, щоб доступ до персональних даних був суворо регламентований, оскільки такі дії можуть, звичайно, серйозно вплинути на права людини. Щодо Німеччини, то для Німеччини це рішення означає необхідність внесення змін до законодавства, тому що країна має вказати, за яких саме правопорушень дозволено доступ до даних смартфона. Наразі, нагадаю, таких чітких обмежень в Німеччині немає. НАТО в Литві зараз стартували навчання за участю країн НАТО, вони називаються «Залізний вовк 2024». Вони триватимуть до 17 жовтня, в них візьмуть участь понад 3200 литовських та союзних військовослужбовців.
І 700 одиниць військової техніки. Окрім литовських військових, у навчаннях візьмуть участь також представники Бельгії, Чехії, Сполучених Штатів, Люксембургу, Норвегії, Нідерландів та Німеччини. Важлива заява Міноборони Південної Кореї: КНДР готова відправити війська для участі у війні в Україні на боці російської армії відповідно до військового союзу між двома країнами. Міністр оборони Кім Ен Хен, виступаючи в парламенті країни, заявив, що угода між КНДР і РФ фактично є військовим союзом і участь північнокорейських солдатів у війні в Україні дуже ймовірна. Він також зазначив, що війська з КНДР вже можуть брати участь у бойових діях. І цей коментар стосується, як ви знаєте, повідомлень українських також ЗМІ про загибель шести нещодавно північнокорейських офіцерів на Донеччині. Іспанія. Хочу сказати, що Іспанія надає безкоштовне житло та соціальну допомогу для українських біженців. Отже, українські біженці в Іспанії можуть отримати безкоштовне житло та харчування на термін до 18 місяців. Соціальні організації, такі як Крус Рохо, тобто Червоний Хрест, надають програму допомоги для полегшення інтеграції в іспанське суспільство. Для того, щоб взяти участь у програмі від Червоного Хреста в Іспанії, вам потрібно звернутися до одного з відділень в тому місті, де ви знаходитесь, тобто подати заявку. Нагадаю, що програма Червоного Хреста в Іспанії, вона розділена на три стадії: це нульова, перша та друга фази. Під час нульової фази вас можуть розмістити, наприклад, в готель, де ви отримуєте безкоштовне проживання та харчування. Під час першої фази вам надають соціальне житло і певну кількість виплат, тобто фінансів. І остання друга фаза означає, що Червоний Хрест орендує для вас житло і також надає певні виплати. І остання Німеччина, заява Фредеріха Мерца, він пропонує створити чотиристоронню контактну групу стосовно України. В таку групу могли б увійти Великобританія, Німеччина, Польща і Франція. Разом ці країни, на його думку, могли б вплинути на формування політичного порядку в Європі після завершення російської агресивної війни проти України. І також обговорювати разом плани миру, котрі пропонуються для завершення війни в Україні. Мерц, котрий, нагадаю, є кандидатом на посаду канцлера в Німеччині, критикував також проросійських політиків Німеччини за прагнення до миру в Україні на умовах Москви. Він зауважив, що продуктивні перемовини можливі будуть, коли Путін усвідомить, що подальші територіальні захоплення військовим шляхом неможливі. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!